Боже будь милостивий до мене грішного. Боже будь милостивий до мене грішного. Боже будь милостивий до мене грішного. Благослови Владико! Благословенний Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Боже, наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю. Душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, Очисти, гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий завітай очі наші. і не мочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли і порушилися вода їх. Порушилася горе силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рано досвіта. затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь з силою з нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чудов чинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброї і спалить щити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя,луя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже! Мир Господеві, помолімся! Господи, помилуй! Тобі, Господи, спасіння душ наші, Господи, помолімся! Господи, помилуй! Ми Росії, до пристан, святий Боже, церкові, з'єднання всі, Господи, ві помалімся. Господи, помилуй, Всетих святий храм, святих, що змілі, блавінням і страхом Божим. Ходи до Нього, Господи, ві Господи, помилуй, святий, посидіш оселенського хрелева, попуримського, і за блаженніша Патріарха нашого святослава. І за Твого любих і наших. Ірьосива, керсне пана, керанрія, те сне присітерство хрестия, конство за веспріча людей, Господиві полімся, Господи, помилуй, за Богу пережений народ, наш заправлені, всевійсько, споделі полімся, Господи, господи помилуй! Щоб як лук мідний вчинити силу, вірних твоїх і укріпити тисницю їх міців, сили твоєї, і за перемогу на супостатами нашими, Господиві помолімся. О, Господи, помилуй. Щоб подати неослабну, незбариме, і переможну силу, і мужність, пристойне до моїх нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками, і Господеві помилімся. Господи помилуй, щоб сповнити зору і безшестям і лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і, і гнав їх і вражало спотеві полівцям, господи, помилуй, щоб вислухати крик святої церкви Твоєї і зіткані тиновірців наших, і щоб вивести із діння життя полонених ворогами, і супостатами рабів Його. Які в печалі, і скорбота до нього взивають. Господи, помалімся, Господи помилуй. Тобі злидися на бідосякої скорботи гніву, іди, і ти нужди, Господи, помалімся. Господи, помилуй. Заступи, спасибо, помилуй, корди нас, Боже твоєї благодаті Господи, помилуй. Всі дупречи, преблагословенну славу, тирі нашого родиці і пристанію Марію, засіма святою Поминувших самих семейного одного, і все життя наше, Христово, віддаймо. Тобі, Господи. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, в ім'я Господні. Повідитися, Господові, бо він благ. Поповік милість, його. Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я, Господнє, обійшовши, обступили мене іменем Господні Їм. Бог Господь явився нам, благословен. Господні, жити буду і повім діла, Господні, Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я, Господні, каміння, ким знехто не будівничі, Ти став головою вогла від Господа стався він. І дивний в очах наших, Бог Господь явився нам, благословен Хто йде в ім'я Господнє. спаси Господи людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки віків. Амінь заступництво перед яким благовіємо і з яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими все оспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти, Бога, породила. Єдина Будьмо важні Мир миру, мудрість будьмо важні Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром Поздайте, Господи, сини Божі, оздайте, Господи, славу і силу. Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїм миром. примудрі. До Ефесян послання святого апостола Павла Читання, будьмо важні. Браття, Кріпіться у Господі та у могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал. Проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось, чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А на усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити усі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто, Слово Боже. Аллилуйя! Та на святого Євангелія, миру і духа вітво, відмарка святого Євангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, будьмо важні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже цій горі двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете, просити умолити, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь. Щоб і отець ваш, який на небі простив вам, провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі, не простий, провинваші. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось, тобі виснукай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще за сітішого селенського крилева попоримського, і блаженнішого патріарха нашого Святослава, і заболюбені єпископів наших, Кирйосова, Кирстепана, Киранрія. За тих, що служать і послужили святому храміцям, і за всіх наших духовних, і всіх во Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось За побережний народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На постріли мене, зброя наша, врятує нас, Господи. Але допомоги Твої самотні, просимо, і на силу Твої сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з зуміння молимося. Самотні, Господи, милостиво вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захисник вірник, пошли, стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли висоти руку свою в їх, і Христу, любимо, воїнству нашому, віддай, їх молимось. Миносердний, Господи, вислухай помилуй. Бог. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава, уселила в землі нашій, то сильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, повання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий, і чоловіколюбець Бог, єси тобі слава воссилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Ще приклонивши голови, Господеві помолімося. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх і чоловіколюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні і з умиленням молимося Тобі, Поможе нам, Боже наш Спасителю, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали ворги наші, Бог покинув їх і нема, і Збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми Твої люди, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи, Боже наш Спасителю, наш силою покоєння і заступниче наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернився від нас у гніві Твоєму, але у милості і щедротах дротах посяти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого, благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нещастиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж, воїнству нашому, подай у сильні відвазі і мужності. Погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, і в день праведний відплати Твоєї подай вінці нетлінні їм, бо Ти іси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу посилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Мі... Рмодрі, чеснішу від херовимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога слава породила, сущу богородицю Тебе величаємо. Слава тобі Христе, Боже, уповання наша слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови! Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних наших всіх святих. Помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбець. Дякую всім за спільну молитву. Нехай всемутній Господь пошле нашим воїнам перемогу і дасть кожному з нас глибокий і невід'ємний мир. За молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих. Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Боже Україну збережи, Господи, помилуй люд свій, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни наші серця, дай спасіння Україні.